Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вітаю вас з міста Кременчука Полтавської області. Ще одну платформу представляю до вашої уваги. Значить, вона поїде в місто Олександрія Кіровоградської області. Чим ця платформа відрізняється від попередніх? Тим, що в неї передній борт метровий, виконаний глухозвареним, для того, щоб воно міцно трималося і вулики не з'їжджали вперед. Значить, якщо ви можете передивитися на бокову частину нашої платформи, вона представлена з куточками, так звана обойма, в яку будуть вставлятися наші вулики і нікуди не будуть з'їжджати з нашої платформи. Ось вони з кожного боку. Значить, крила на кронштейнах, дуже міцно, дуже якісно приварено, значить, буде виконувати, скажімо так, свою функцію. Давайте подивимось на задню частину нашої платформи. Значить, позаду нашої платформи борт також метровий, він виконаний на завісах. Ліхтарі винесені на зовнішню сторону нашої платформи для того, щоб не заважати нашому борту лягати на підлогу повністю. Зроблені косинці для того, щоб для перевезення він дуже міцно тримався і, скажімо так, <clears throat> не Бог не впав. Значить, на нього також можна буде застелити доскою і виконувати, скажімо так, як трап, заходити на цю платформу. Ця платформа, як більшість моїх, представлена на ступиці фірми Алко, значить чотири дев'яносто вісім розболтовочка. Ось я беру трубу товщиною чотири міліметри. Значить, ресора п'ятилистова, плаваюча. Значить, вся рама зроблена з профіля товщиною три міліметри, лише борти по два міліметри товщиною. Значить, дуже багато питань, дуже багато задають, як, коли, що, що краще замовити. Краще замовити тоді, коли вам треба. Значить, замовляйте, ми вам зробимо платформу, за цей час підготуємо вам пакет документів на оформлення в МРЕО, і все у вас буде добре. Значить, якщо буде в когось бажання в такій платформі або трошки інше, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання я відповідаю і допоможу порадою. Всім гарного дня, хай все буде Україна, до побачення.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you.